Не питайте. Типу, ви дуже здивовані. Жижа Хадід. Починаємо виходить. Так я тобі зараз як ляпну по башке. Вона стала такою прям супер м'якою. Ну, взагалі ж тоналки дуже тверді, так? Шановні косметологи, повертається ваш улюблений клієнт. Я ж завжди вам роблю касу. Ух, плотненько виходить. Вона прям стала. Так, привіт. Вона прям стала супер мусова. Є таке слово? Ну, вийшов трішки бетон. Іу! Прям лягає зовсім по-іншому. Хоч і дуже легка текстура, але перекриваюча. А як це сталося? Типу, вийшов весь жир з тоналки? А чо, коли тоді я купаюсь, він не виходить? Якась тупа несправедливість. Слухайте, ну результат на обличчя. Було б дивно, якщо б на коліно. Геніально! Я не буду цього робити, але виглядає прикольно. Ні, ну будь ласка, не кажіть, що ви кожен день будете збивати.